Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 24 квітня 1919 року, у Коломийській касі Щадничій, тепер Палац культури «Народний дім», відбувся надзвичайний концерт з нагоди 58-х роковин Тараса Шевченка. У комерсі взяла участь відома акторка Лопатинська, хор «Коломийський боян», диригент першої кобзарської капели Василь Ємець, оркестр Народного театру імені Івана Тобілевича під орудою Гната Кулсуняка, а також міністр закордонних справ УНР Михайло Шаповал. Друга сотня військової поліції з цього приводу склала на Червоний Хрест 261 корону. А ще 24 квітня 2009 року священника Омеляна Ковча проголошено блаженним священномучеником і покровителем душпастирів католицької церкви. Святий отець народився у Космачі 1884 року, навчався Омелян Ковч у Коломийській державній чоловічій гімназії з українською мовою викладання. Він був ув'язнений нацистами спочатку у Львові, а опісля у концентраційному таборі Майданик. В листах до рідних просив, щоби вони не намагалися його звільняти, бо взяв на себе обов'язок духовно підтримувати співв'язнів до останньої хвилини життя. Істинний душпастир Омелян Ковч загинув 25 березня 1944 року, а Єврейська рада України надала нашому краянину звання «Праведник України». Отець Омелян Ковч беатифікований папою Яном Павлом II 2001 року під час відвідин України.